Обійшов територію, закрив собаку в вольєрі та сказав хатній робітниці «надобраніч» і зачинився у будинку для охорони. п'ятдесятишестирічний Микола похвилинно пригадує різдвяну ніч. Найстрашніше почалося о третій годині.
Чую по лестниці гуп-гуп-гуп, хтось біжить, не поняв.
У вікні другого поверху охоронець побачив двох у чорному одязі, балаклавах, білих маск-халатах і зі зброєю.
Луплять ломиком окно. Я кричу їм, що ви робите? Вони його луплять. Я відкриваю двері, вискакую їм навстречу. Вони мене ударом сразу б'ють, збивають з ніг, затягують сюди. Ложать на кровать. Все. Жить хочеш, мовчи. Потім спрашивают, хто ще кроме тебе на території? Кажу, домработница, кажу. Все. Нам нужна хозяйка. Кажу, хозяйки нет, вона за кордоном віддихає.
У Миколи одразу ж забрали телефон, а його самого зв'язали скотчем. Один із нападників лишився охороняти чоловіка, інший подався до будинку. Там на нього вже чекав іще один співучасник, але й у домі те, що шукали, не знайшли. На другому поверсі спала тільки хатня робітниця. Її бандити забили до напівсмерті, а потім ще й витягли на двір.
Вона не соображала, в неї, я ж говорю, вона не соображала, я кажу, Таня, ти, кажу, потерпиш, вона нічого. Я не знаю, не соображала нічого. Вона роздіта в одній, там лосьйони на її, там футболка така була, вона вже замерзша була взагалі. Вона ще ж толком не розмовляє. В неї челюсть там поломана.
Вочевидь, не добившись від нещасної жінки відповідей на свої запитання, зловмисники покинули місце злочину. При цьому так нічого й не взяли. І хоча сніг вже майже повністю замів сліди, але все ще трошки видно, що зловмисники змогли підійти до будинку ось цим шляхом. Влітку, можливо, їм було б це зробити не так легко, бо насправді це річка. Найбільше в цій ситуації пощастило власниці будинку. Вона разом із трьома дітьми зараз відпочиває за кордоном. Що саме хотіли від неї злочинці, відповісти не може ніхто. І навіщо так розправилися з робітницею? Їй уже зробили операцію, попереду ще три. В жінки струс мозку, зламана щелепа, перебита нога та вибиті зуби.
Ми зафіксували сліди, вилучили речові докази. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи щодо встановлення та затримання вказаних осіб. Наразі відпрацьовуються чотири версії, і у тому числі з метою нанесення тілесних ушкоджень, з метою залякування домогосподарки та з метою заволодіння майном.
Так хто ж ця загадкова власниця маєтку? Виявляється, дочка Юрія Дагаєва, відомого у дев'яностих і двохтисячних головного даївця країни, а згодом керуючого справами адміністрації президента. Цей будинок дістався жінці у спадщину після загадкової смерті батьків.